Друзі, привіт! Магазин Velomaximum крапка ком крапка ю а. Сьогодні в нас на огляді велосипед Formula CURSOR MAN, велосипед дорожнього типу на двадцять восьмих колесах з алюмінієвою рамою. Є два розміри рами дев'ятнадцять та двадцять один. Завдяки цьому може сісти велосипедист з ростом від ста сімдесяти двох до двохсот сантиметрів. Гарно виглядає, гарний гідроформінг. Гарно проварена рама, алюміній шістдесят шістдесят один, троси заховані всередину рами. По заводу встановлені повноцінні крила, пластикові та сталевий трубчатий багажник. Так це виглядає. Є два забарвлення. Зараз ми вам показуємо такий чорний з зеленим. Є ще він синій з чорними написами. Його зможете подивитися на сайті. По обладнанню. Кермова колонка тут один одна восьма, кермовий винос алюмінієвий на чотири болти, широке сталеве кермо шістдесят вісім сантиметрів. На кермі ми бачимо анатомічні м'які гумові гріпси, манетки ел два а три два на вісім і гальмівні ручки алюмінієві. Вилка велосипеда сталева, вона має механічний локаут та регулювання жорсткості. Так виглядають передні крила. Покришки Компас з універсальним дорожнім протектором, ширина один сімдесят п'ять, подвійні алюмінієві обода, втулки алюмінієві на ексцентриках на промислових підшипниках. Система шатунів тут на дві зірки, двадцять два тридцять шість кількість зубів на зірках, шатуни алюмінієві, довжина сто сімдесят міліметрів, каретка картридж на промислових підшипниках під квадрат і перемик-, передній перемикач ел два а три. Ланцюг ТЕК, задній перемикач Shimano Tourney T X і ззаді касета на вісім зірок, одинадцять тридцять два, кількість зубів на зірках. Задня втулка також на ексцентрики, алюмінієва на промислових підшипниках. Задні гальма дискові механічні, розмір ротора сто шістдесят міліметрів, задній тормозний каліпер, який кріпиться на нижнє перо заднього трикутника, і по заводу встановлена підніжка. Передні гальма дискові механічні, розмір ротора також сто шістдесят міліметрів. Так виглядає гальмівний каліпер. Так велосипед виглядає з цього боку. Тут ми можемо бачити, як троси заходять всередину рами.
Дуже гарне забарвлення хочеться додати. Воно таке чорне, але має вкраплення металіку. Висота сидіння регулюється за допомогою ексцентрика, сталевий підсидільний штир та таке м'яке комфортне сидіння, брендоване під формулу. Гарний варіант дорожнього велосипеда на алюмінієвій рамі, на дискових механічних гальмах, на якому встановлені вже зразу і крила, і багажник, має передню амортизацію і так далі. Якщо ви роздивляєтесь до покупки дану модель, ми вам її сміливо рекомендуємо. Тут гарне співвідношення ціна-якість. Велосипед має десять років гарантію на раму, півтора роки на обладнання. Ми є офіційним представником даного бренду. Придбати його зможете наложеним платежем оплату частинами, онлайн оплата, як вам буде зручно. Доставка по всій Україні новою поштою безкоштовна. Якщо у вас залишились питання, набирайте менеджерів по номерам телефону, вказаним на сайті. А вам дякую, що подивились, і до скорих зустрічей.